Вітаю вас на календарі двадцять перше березня, Міжнародний день лісів. З нагоди свята я запросила на філіжанку кави начальника Чернівецького обласного управління лісового та мисливського господарства Анатолія Ковальського. Доброго дня, пане Анатолію.
Доброго дня.
Я вас вітаю з професійним святом.
Щиро дякую.
Як зазвичай відзначаєте цей день?
Ну, по-різному, в принципі. Під, до цього дня ми проводимо певні заходи якраз в лісовій галузі, посадку лісу, зустріч з шкільними лісництвами, виїзди на природу. Ну, в такому плані проводимо, щоб воно запам'яталося багатьом людям на все життя.
Щось ви невесело починаєте нашу розмову, сьогодні ж свято. Ну, де посмішка? Пане Анатолію, знаю, що у вас в понеділок почнуться особливі заходи. Розкажіть нашим телеглядачам, що це буде і з якої нагоди ви зустрічаєте гостей з інших держав. Розказуйте.
Тут у нас є така пропозиція, нам поступила поділитися досвідом розвитку рекреації в гірській лісовій зоні. От. Ну, оскільки ми на Буковині почали розвивати якраз гірський лісовий туризм, то у нас є буде, буде чим обмінятися. У нас будуть наші колеги із Сполучених Штатів Америки, Закарпаття. Ну, і вони у Молдові проводили такі заходи і будуть у нас в гостях, і ми три дні будемо працювати. Ми хочемо запросити до нашого такої плідної праці керівництво всіх районів області, керівництво самої області. От, запросимо ведучих спеціалістів в туристичній галузі Буковини для того, щоб можна було відпрацювати чи напрацювати, ну, якраз напрямок цієї роботи.
А що прагнете втілити в життя на Буковині після цих семінарів, після того, як обміняєтеся досвідом? Мабуть, будете розвивати туризм нашого краю.
Ну, я хочу так би сказати, що е, туризм – це та, якби, використання е, недеревинної продукції лісу. Е, тому що головне завдання – це вирощування лісу, от, е, його охорона, е, зберегти для майбутніх поколінь, потім заготівля деревини, ну, ну і її переробка. А оскільки сьогодні на Буковині дуже є багато недеревиної продукції лісу ще.
А от ви роз'ясніть нашим телеглядачам, що таке недеревина продукція.
Ну, це якраз те, що у нас знаходиться під ногами, над головою, гриби, ягоди, Мисливство, лісовий туризм, ну і розвиток рекреації. Це те, що то теж може приносити користь, давати кошти для ведення лісового господарства і приносити радість і відпочинок нашим е, якби, гостям лісу, буковинцям, українцям і, і, і гостям, які приїжджають за, ну, за границі і так далі.
А що вас мотивувало так активно розвивати ем, лісний туризм в нашій області? Бо я знаю, що ви ем, нещодавно приїхали до нас, ну зовсім, зовсім таки нещодавно, лише рік, як на Буковині проживаєте і очолюєте управління.
Моя, ну, якби, історія, така історія, я все життя відпрацював в лісовій галузі Криму. Ну і то сталося, що сталося зі мною, і прийшлося мені переселитися з Криму на Буковину, звичайно. <clears throat> Но чим відрізняється Крим від Буковини в плані ведення лісового господарства? Тому що в Криму це чисто ліси рекреаційні, туристичні, водорегулюючі, там, ґрунтозахисні, то на Буковині ведуться рубки головного користування. І основне, головна така увага, головна була зосереджена на вирощуванні лісу, збереження лісу і переробка. І тут багато, в основному кошти заробляли за рахунок переробки лісу, а в Криму того не було. І ми там займалися дуже плідно розвитком лісового туризму, мисливства, мисливського туризму, от, використання лікарських рослин і так далі. Ну і оскільки буковинські лісоводи, я хочу сказати, всі мої попередники, от, працювали плідно, робота вирощування лісу тут проводиться на дуже високому, належному рівні. Я хотів би заспокоїти наших громадян, що ліс на Буковині не знищують. Звичайно, є багато проблем, що ліси усихають, похідні ялинники, да.
Ми ще з вами зараз повернемося до цієї теми, так.
От, то якраз но взагалі не використовується недерев'яна продукція лісу. Тому, щоб вести таке комплексне, комплексне ведення господарства, провадити, ми сьогодні займаємося так, також цими напрямками розвитку, якби переробкою недеревної продукції лісу.
Знаю, що ви неймовірно любите ліс. І ліс неважливо який, кримський, буковинський.
Це так.
За той фактично рік, що ви на Буковині, чи, мабуть, не повний рік, так?
Так, так.
Не повний рік, ви встигли зазирнути в найвіддаленіші куточки Буковини і дізнатися якомога більше про специфіку нашого регіону, так? І тому, вивчивши наш край, а ви вже встигли достеменно його вивчити, ви хочете ще й закликати туристів з різних регіонів України до нас на Буковину, розвивати наш буковинський лісний туризм, так? Я впевнена в тому, що у вас все вдасться, ми вам допоможемо.
Звичайно. Дякую.
В мене, власне, до вас ще таке запитання. Ну, не секрет, що Буковина – край лісів, ви вже в цьому переконалися, так? І наші телеглядачі знають.
Абсолютно.
Ви скажіть у відсотковому співвідношенні, яка лісистість області?
На Буковині проростає десь більше двісті сімдесят тисяч гектар лісу. І це більше тридцяти відсотків лісистості краю, так би мовити, тридцять три відсотки складає лісистість області. І це надзвичайно висока по Україні. І це десь середня по Європі, тому що лісистість України шістнадцять цілих чотири десятих відсотка в цілому. От. Но, е, і Україна в цьому плані відстає від країн Європи. Но Буковина сама якраз, оскільки тут Карпати, оскільки це лісовий край, люди, які вміють працювати в лісі, от, то територія лісів складає тридцять три відсотки. Це досить високо і це дуже хорошо, принаймні.
Знаєте, скажу вам, не знаю, чи ви володієте такою інформацією, але серед людей помітний страх. В людей помітний страх, те, що наш ліс, наш буковинський, ми ж патріоти, вирубують, вивозять, продають. Ми неодноразово, чернівчани, спостерігаємо, як на нашому вокзалі просто ешелонами проходять поїзди, провозять ліс, вивозять в Румунію, здається, так? Отже, люди бояться, що наші ліси вирубують. Я хочу, аби ви зараз, можливо, в цифрах, але навели таку інформацію, яка, власне, заспокоїть нашого телеглядача. Адже я знаю, ви вже щойно навіть сказали, що е, відновлюється ліс навіть е, більше, ніж на сто відсотків.
Так, якби я був звичайним, ну, жителем Буковини, не працював в лісовій галузі, я так точно саме себе вів, як і вони. І то, що вивозиться ліс за кордон, це фактично так. І так не повинно бути, це звичайно. Но я хотів би сказати, що ми щорічно рубаємо біля мільйона кубометрів деревини, а її ж треба вивезти, і треба продати, реалізувати, звичайно. От, і, і що і робимо. І ще одне страх на людей наганяє на Буковині, те, що Чернівці є воротами за кордон вивозу деревини. І тут везе і Житомирська область, і Хмельницька область, і Львівська область.
Не факт, що це наші, так, буковинські ліси.
Да. Звичайно. Ну, от я сьогодні проїжджав мимо Ж Д вокзалу, і там вагони стоять з круглим лісом сосни, яка в нас в Карпатах не росте.
Угу.
У нас смерека росте, ялиця і так далі. Ну, не зважаючи на те, що то не наші вагони, ми воз-, також вивозимо ліс за кордон.
Чому так стається в нас? Чому ми поки сьогодні робимо? У нас сьогодні надзвичайно плохо розвита глибока переробка деревини, розвинута. І це якраз є тормозом і чи якби причиною, вірніше, вивозки деревини за кордон. От пройшло дві неділі назад спецторги в Києві, де ми виставили тридцять тисяч кубометрів круглого лісу, це тих сировина, баланси дерев'яні. Ми не продали жодного кубометра на внутрішній ринок. А баланси, вони є похідні від рубок головного користування і від рубок догляду, звичайно. І якщо ми не зможемо реалізувати ці баланси, то у нас буде накопичення їх. Ну, звичайно, це неправильно буде, вона буде гнити і буде портитися. А високоякісну деревину ми, ми не зможемо отримати без похідних цих всіх лісових сортаментів. Тому є ця головна причина на сьогоднішній день, що ми мусимо експортувати е, круглий ліс за кордон.
Ми ж не перечимо, <laughs> звичайно, є потреба.
Да. Тут ще я хотів би за... І ще одне. Лісова галузь сьогодні абсолютно не фінансується вирощування лісу з бюджету. Якщо колись це було бюджетне фінансування, то ми сьогодні повинні заробити кошти на лісовідновлення, на охорону лісу, збереження лісу, ну, на всі роботи, які проводяться лісу, вирощувати ліс, а його приходиться вирощувати вісімдесят-сто років. І це надзвичайно великі затрати. Ми щорічно тратимо сто двадцять два мільйона на ведення лісового господарства тільки. Різниця в ціні майже в два рази вища за кордоном, чим в нас на внутрішній ринок. І якби ми не експортували сьогодні той ліс, то нам, звичайно, прийшлося б піднімати ціни на внутрішньому ринку, що теж не, край небажано для наших переробників. І тут якби сьогодні питання повинно стояти в одному. Це поглиблена переробка лісу, раціональне використання всіх лісових ресурсів. Над чим ми сьогодні працюємо?
Стовідсотково, причому, аби не було потреби вивозити якось іншим чином, врегульовувати це питання.
Звичайно.
Пане Анатолію, ну, мабуть, без сумніву, є певні норми.
Звичайно.
На такій-то території в рік можна вирубати стільки лісу. Ви можете зараз в цифрах назвати ці норми, аби ми знали, що вирубується стільки-то відсотків, засаджується стільки-то, аби ми наших телеглядачів переконали все-таки в тому, що відновлюється ліс на Буковині.
Тут норма одна. Зрубив, зрубав тисячу гектар, тисячу гектар посади, е, треба поновити ліс на тій території, де зрубали. Що ми і робимо? Бо в цьому році ми повинні відтворити ліс на площі дві тисячі триста тридцять гектар. Із них вісімсот гектар – це штучно посадити ліс, і на площі тисяча чотириста сімдесят гектарів буде природне поновлення.
Угу.
І це для нас закон. Від цього відступати ми не можемо. І з року в рік Лісоводи Буковини абсолютно успішно справляються з цим завданням. Звичайно, ще завдання наше – це створювати ліси на інших землях, які сьогодні непридатні для сільськогосподарського використання. І там,
Наскільки успішно така кампанія проходить?
ну, тут питання, це мізер ми там садимо. В минулому році посадили десять гектар, на цей рік нам тільки вдалося п'ять гектар такої знайти землі, де можна буде посадити ліс. Звичайно, це, ну, для Буковини це не страшно, тому що лісистість цієї території Буковини висока порівняно з півднем України. Тому тут не таке страшне питання, але хотілося б, щоб ліси, площа лісів збільшилася. Чому у людей от складається таке враження, що ліси знищуються? Пройшло,
Тут чисто суб'єктивний фактор. Ми бачимо, як <laughs> знову ж таки попри нас проходять ешелони з деревом, але ми не бачимо, як ви насаджуєте, відновлюєте. Розумієте, в чому тут?
ну,
Психологічно ми розуміємо, що вивозять, вирубують так, пішло. А те, що приходить, ми не бачимо. Ну хіба що почитаємо ваші звіти і подивимося вас на сайті. Але ж не всі так роблять.
ну, звичайно, коли зрубав ліс, поки він підніметься, щоб людина побачила, що він там росте, це треба років десять, і страх виникає. І ще одна є така е, надзвичайно складна задача – це е, похідні ялинники, які були створені не, е, на, не за місцем проростання цих дерев природньо, да.
Природнього приростання, так? Угу.
І вони сьогодні всихають п'ятдесят років, шістдесят років. А коли дерево всохло, ми мусимо спиляти їх. І вони у нас не заплановані. Рубки головного користування то чітко планується в залежності від наявності стиглих насаджень, і, і щоб воно із року в рік ця е, величина практично не міняється. От, а от е, санітарні рубки, тут якраз, на жаль, вже що нам природа подарує, тому що останніми роками дуже мало опадів, е, ґрунти сухі, і, а смереки, поверхнева коренева система, вона і всихає. Тому
Угу. Яка доля тих територій, де ви вирубуєте всихаючі похідні ялиці?
взагалі то рекомендації є такі, що всі похідні ялинники треба зрубати і якомога скорше створити там насадження з корінними деревостанами.
Засадити нові. Угу.
От. Ну, оскільки це надзвичайно велика робота, то ми рубаємо тільки те, що всихає, і якби там зразу ж відновлюємо ліс. Якщо ми зрубаємо їх ще навіть ті ялинники похідні ну, в здоровому стані, ми отримаємо кошти на відновлення, тому що суха деревина вже це чисто дров'яна
Зовсім інша вартість.
вартість, і ми втрачаємо якість деревини.
Угу. Угу.
І це дуже шкода.
Пане Анатолію, ну, знаю, що відтворення лісу відбувається двома шляхами – це природнім відтворенням і штучним. От штучним – це, власне, те, що ви насаджуєте.
Так.
У мене до вас таке запитання. Чи насаджуєте ви ті дерева, які не ростуть в природі на нашій території? Чи привозите звідкись до нас, щось запозичуєте? Є така практика?
Є практика, і ми стараємося, це якби ми проводимо досліди. І вони проходять вже на багато років, більше п'ятдесяти років. Так ми стараємося зараз, щоб прижилися у нас модрина. Це надзвичайно потужне дерево, от їх ще по літературному ліственниця. Це єдине дерево, яке на зиму скидає хвою.
Чому саме це дерево?
Дає великий приріст по масі, от, і, і красива деревина. Це єдина деревина, яка важча від води, тоне у воді. От, і дуже хороша в меблевому виробництві, в будівництві і будинків і так далі. Це дуже довго стоїть вона, от, не портиться.
Знову ж таки, ми зводимо все до підприємницького інтересу.
Не, не... Ну, таке життя людське, що ми мусимо... От, вона і красива, вона красива влітку, вона красива осінню. От, і, і дерево надзвичайно так би, і, ну, економічне, ефективне і в санітарному плані, і так далі. Но одна причина, трошки недолік цієї деревини, що в них дуже е, молоді гілячки, е, вони піддаються зимою сніголому. От, і порою може бути таке, що льодом покривається сильний вітер і сильно ламається крона і так далі.
Угу.
Тобто це питання складне. А взагалі ми тут вводимо десь десять відсотків від кількості дерев, які ростуть на площі, відносно деревостану. Ну і для того, щоб врешті-решт, якщо десь не зовсім удачно створені лісові культури насадження, щоб ми не втратили тоді, ну, щоб того, ну, щоб отримати достатньо велику кількість деревини для того, щоб мати кошти для майбутніх, майбутнього відновлення лісу.
Пане Анатолію, знаю, що в лісовому господарстві України починають використовувати екологозберігаючі технології. Чи вже дійшла до нас така практика? Чи вже щось ви починаєте використовувати, втілювати в життя на Буковині?
Ну, взагалі, в всьому світі використовуються різні методи рубок, і вузькополосні, примінення канатних установок і таке інше. Був певний період, коли замінювали гусеничні трактора на колісні. От, но, як практика показала, що і тракторна трильовка деревини, що гусеничними, що колісними тракторами, веде дуже до того, що розрушається поверхневий ґрунт на лісовій площі, дощі, йде змиви замулювання річок, ну і якби порушується сам екологічний стан річок, території і так далі. Сьогодні ми працюємо над цим питанням в двох напрямках. Це перш за все якраз канат, примінення канатних установок для трилювання деревини. Що воно дає? По-перше, це екологозберігаюча технологія, це раз. Не розрушається поверхневий ґрунт, поверхневий шар, ну, землі. Друге, ми можемо відтрильовувати деревину з кроною і, і використовувати крону як біопаливо сьогодні, рубати щепу і сьогодні як альтернативне паливо газу. Ми цією програмою займаємося. Буквально на початку надзвичайно актуально.
Те, що актуально зараз розвивати.
І на початку квітня ми будемо вже проводити перші випробування такої установки вітчизняного виробництва. Ми працюємо з Львівським лісотехнічним університетом. На базі танкоремонтного заводу у Львові створюється така канатна установка. Чому ми пішли по шляху вітчизняного виробництва? Тому що за кордоном існують ці технології. Вони у нас ще з п'ятдесятих років теж примінялися. У нас є в Путильському лісгоспі дві такі установки. Ну, вони надзвичайно старі вже. І сьогодні, ну, ну не то, вони ще працюють, той металобрухт ще, на щастя, працюють.
Металобрухт.
Нам ці установки нашого виробництва будуть обходитися в рази в три дешевше. І оскільки у нас є брак коштів, то ми мусимо йти на такі кроки. Хоча я думаю, що використовуючи сьогодні багато складових цієї трилювальної установки і закордонних, ми будемо мати достатньо високоефективні і трилювальні такі установки.
Ну, плани у вас грандіозні, все у вас вдасться, без сумніву.
Абсолютно я вірю в це.
Ви з таким позитивним настроєм йдете до своєї мети. До чого прагнете? Що хочете втілити цьогоріч в життя?
В цьому році ми повинні абсолютно відпрацювати технологію. Це канатна трильовка деревини, що дасть можливість в два рази скоротити затрати на трилювання деревини. Ну так, принаймні, прораховано по тим установкам, які сьогодні вже у нас працюють. От, це раз. Це використання десь біля ста тисяч додатково деревини, яка сьогодні в лісі просто вона гниє і не використовується. Це два, це великі кошти, біля двадцяти мільйонів отримати від, від додаткового доходу. От. Друге, ми плануємо поглибити розвиток лісового туризму. І в цьому році, якщо все складеться нормально, то ми повинні розпочати використання якраз грибів, ягід. Цей напрямок також ми плануємо розвивати.
Пане Анатолію, мені чомусь здається, що це прагнення до розвитку лісового туризму, зокрема у нас на Буковині, у вас викликано тією любов'ю, яка просто палає у вас в серці до лісу. Це відчутно з нашої розмови. Я гадаю, що наші телеглядачі теж в цьому переконалися. Скажу вам відверто, після нашої з вами розмови у мене складається враження, що ви на своєму місці, коли очолюєте це управління лісового та мисливського господарства. Адже важливо бути не лише професіоналом своєї справи, але любити свою справу. І так як ви вивчаєте Буковину, приїхавши з Криму, так мало хто би відносився до своєї роботи. За це вам уклін, звичайно. Спасибі вам, я вітаю вас з професійним святом. І у вас, мабуть, зараз є кілька слів привітання, побажання і колегам, і, власне, всім шанувальникам лісового туризму, ну і лісу, адже ліс – це наше багатство буковинців. Будь ласка.
Я щиро дякую за такі слова. А взагалі я хотів би привітати всіх сьогодні жителів нашого Буковинського краю. А тут люди надзвичайно люблять ліс святом таким чудовим, святом душі, святом гармонії. І, навірно, це людина, яка спілкується з лісом, яка розуміє ліс, вона завжди добра. Той, хто з любов'ю відноситься до лісу, з любов'ю відноситься до людей, до всього окружаючого. Я бажаю всім натхнення, бажаю миру в душі кожного і миру в країні. Коли у нас буде мир, ми побудуємо здорову, красиву, незалежну Україну. І люди будуть жити в цій країні щасливо.
Приєднуюся до ваших побажань і лише одне додам. Бережімо наш ліс, адже ліс – це наше багатство, так?
Так, дякую.
Спасибі вам за розмову. А телеглядачам нагадаю, на календарі двадцять перше березня, Міжнародний день лісів. З вами були начальник обласного управління лісового та мисливського господарства Анатолій Ковальський і я, Мар'яна Кобеля. Зустрінемось на телеканалі ТВА на новому телебаченні Старого міста.